Друзі, всім привіт! Ви часто зараз почали телефонувати і питати за акумуляторні оприскувачі. Які є варіанти, які є літражі. Е, Починаємо відеоогляд. Це оприскувач на десять літрів на літіоновій батарейці. Саме ця моделька нас дійсно вразила. Він іде невеликий, компактний, е, дуже легенький, вага його два з половиною кілограма. І основна перевага, що він йде на літіоновій батарейці. Літіон батарейка е, по розмірам, як звичайно, свинцово-кислотна, але вага значно легша. Його вага разом з батареєю виходить два з половиною кілограма. Якщо окремо свинцово-кислотна батарея важить два кілограма, тут все разом важить два з половиною. Е, По комплектації в нас іде стандартна комплектація, пара ремнів іде, е, фільтр сіточка в горловину, е, широка форсуночка душ, стандартна кранручка, різьба стандартна вісімнадцять міліметрів. Потім у нас іде телескопічна штанга, витягується на один метр, мінімально п'ятдесят сантиметрів, витягується на один метр. І далі у нас е, комплект додаткових форсунок. Це у нас буде плоска гербіцидна, двойна, ромашка, що регулюється, і прокладочки, да, і кріплення телескопічної штанги. Е, Збоку у нас іде роз'єм для підключення зарядного пристрою. У нас є клавіша включення насоса на максимум, є клавіша включення регулятором, індикація зарядки, е, задня накладка захисна, е, модель оприскувача, зроблена він у двадцять п'ятому році, це, ну, новинка, раніше їх не було. Ага, і забув сказати, у нас ще є зарядне устройство. Е, Зарядочка сама стандартна, універсальна, все підходить. Е, Друзі, якщо ви придбаєте цей оприскувач, то, чесно кажучи, не буде ніяких з ним проблем в плані е, в майбутньому, да, якесь там обслуговування. Тут стоїть стандартний насос, стандартний акумулятор по розмірам, стандартний регулятор, е, стандартна клавіша. От так, просто для прикладу, да? Індикація зарядочки окремо продається, е, клавіша окремо продається, регулятор продається. Е, Ручка пластмасова, якщо там, да, там після морозів тест лопне, окремо продається. Тому, придбавши цей оприскувач, чесно кажучи, проблем ніяких не буде, тому що він повністю стандартний. Якщо ми беремо п'ять-вісім літрів, е, там, чесно кажучи, бувають нюанси, там, ну, не зовсім стандартні оприскувачі. Якщо ви хочете невеликий, і при цьому, щоб вага його була мінімальна, то десять літрів дійсно хороший, класний варіант. Е, Звертайтесь, є в наявності, можна буде замовити, робимо відправки кожного дня.